Слава Україні! СБУ викрила ворожого інформатора, який наводив російські ланцети на Костянтинівку. Досудове розслідування у справі Крупи завершено. У ДТП на Кам'янеччині травмувався 63-річний водій. Маю 5 хвилин, аби розповісти в подробицях. Донеччина знову під прицілом ворога. Надзвичайники ліквідували пожежі після російського обстрілу і врятували чоловіка. Миколаївка. Внаслідок обстрілу приватного сектору міста виникла пожежа у житловому будинку. Рятувальники ліквідували займання та не допустили поширення вогню на сусідні оселі. У Дружківці через ворожий удар пошкоджена п'ятиповерхівка та один приватний будинок. Під час обстеження місця події рятувальники відчинили заблоковані двері квартири та вивільнили чоловіка, який не міг самостійно вийти. Російський інформатор шпигував поблизу лінії фронту на Донеччині. Зловмисник коригував нальоти російських дронів «Камікадзе» типу «Ланцет» на житлову забудову Костянтинівку. За матеріалами справи, наведенням повітряних атак рашистів займався завербований окупантами 59-річний місцевий безробітній. Як встановило розслідування, фігурант передавав куратору геолокації будівель, у яких, на його думку, могли знаходитися українські оборонці. Також інформатор зливав ворогу координати об'єктів соціальної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність міста в умовах постійних обстрілів з боку рашистів. Співробітники СБУ встановили місце перебування агента і затримали його в орендованій квартирі. Під час обшуку у нього вилучили смартфон із доказами співпраці з окупантами. Наразі слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років ув'язнення. Ще одна трагічна звістка з фронту надійшла в Ізяславську громаду. Стало відомо, що 19 жовтня 2025 року на Запоріжжі під час виконання бойового завдання загинув 37-річний мешканець села Михля Лютарського старостинського округу, солдат, стрілець-снайпер 2-го штурмового відділення 2-го штурмового взводу 8-ї штурмової роти Мазуринець Віктор Володимирович. Про дату зустрічі бійця та чин похорону буде повідомлено додатково. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Досудове розслідування у справі про незаконне збагачення екс-керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи завершено. Про це повідомили в НАБУ. За версією слідства, у 2020-2024 роках Тетяна Крупа незаконно збагатилася на 160 мільйонів гривень, залучивши до схеми свого сина, чоловіка. Частину коштів вона легалізувала через фіктивний продаж нерухомості та вивезла за кордон, розмістивши на рахунках у закордонних банках.
Наразі сторона захисту ознайомиться із матеріалами справи, після чого її направлять до суду. Крупу та членів її родини судитимуть за декларування недостовірної інформації, незаконне збагачення та відмивання коштів. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. У Теофіпольській громаді продовжується створення нових місць тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб. Теофіпольська селищна рада розпочала реалізацію важливого соціального проєкту – облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб у селі Михнівка. Наразі там триває капітальний ремонт двох будівель – Михнівської початкової школи та Михнівського дитячого садочка «Сонечко». У зв'язку із оптимізацією освітніх закладів ці будівлі не використовуються за призначенням, але тепер вони отримають друге життя і стануть домом для десятків людей, які потребують захисту та підтримки. Після завершення робіт тут буде створено 40 місць для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, багатодітних сімей та тих, хто втратив житло через бойові дії. Реалізація проєкту відбуватиметься за кошти державного бюджету із залученням співфінансування. 40% витрат покриватимуться із місцевого бюджету громади. На Кам'янеччині слідчі з'ясовують обставини ДТП, у якій травмувався 63-річний водій. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 26 жовтня, на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Жванець. Відбулося зіткнення автомобіля ВАЗ під керуванням 63-річного жителя Кам'янця-Подільського та автомобіля «Мерседес Спрінтер», за кермом якого перебував 42-річний житель Чернівецької області. Внаслідок ДТП водій ВАЗ отримав тілесні ушкодження, медики госпіталізували чоловіка до Кам'янець-Подільської районної лікарні. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. Будьте пильними на дорозі, дотримуйтеся усіх правил безпеки, адже саме від цього залежить ваше здоров'я та життя. Дякую вам за приділений час. До зустрічі у наступному випуску.